14 п'яних водіїв, один із яких під наркотичним впливом лише за 2 дні та ще 7 протягом ночі. Така кількість затриманих вразила поліцейських. Кажуть, здивовані халатністю і байдужістю тернополян. Адже мова йде не про штраф сумою у 10 тисяч гривень, а про безпеку свою та пішоходів.
Найбільше було фіксовано 3,05 проміле. Це в 15 разів, більше ніж 15 разів перевищує норму. Тобто людина в такому стані, ну, важко назвати її адекватною. Він керував і спочатку говорив, що я нічого не вживав, хоча характерний запах з роту і всі інші ознаки, які підлягають, які, ну, особа вважається в стані алкогольного сп'яніння.
Поліцейських дивує й те, що водії не тверезі попри складні погодні умови, адже на дворі падає сніг, на дорогах ожеледиця. На щастя, у всіх випадках обійшлося без ДТП.
Сума штрафу становить 10 тисяч 200 гривень і позбавлення з позбавленням права керування на один рік. Вирішення цієї справи є компетенцією суду. Ми фіксуємо це порушення протоколом, всі справи, всі матеріали справи, пояснення додаємо всі матеріали справи. Наша адміністративна практика формує справу і передає її на розгляд в суд.